У вас, до речі, ці стосунки ваші, а, бо я нещодавно до цього прийшов, десь, напевно, рік або півтора тому, що мені важливо в стосунках, щоб я не лікував свою другу половинку.
Угу.
Так, як всі психологи кажуть, щоб ми йшли за руки разом, тримаючись, але паралельно, не ось так.
Угу. Угу.
Ви можете один одного не лікувати і не, а просто йти поруч, тримаючись за руки?
Ну от, мабуть, тільки останній рік ми до цього прийшли.
Угу.
І це шлях такий, я тобі скажу, болючий, неприємний.
Чому?
А, ну, набиваємо шишки. Багато образ було, багато було якихось сперечань. І зараз, мені здається, що той період, коли ми якось і подорослішали, і стали більш, ну, більш мудрими. І от зараз ми просто йдемо, але ніхто нікого не чіпає по зайвим питанням.
Угу. А хто більше в кому розчинявся?
Я думаю, що рівнозначно періоди були різні.
Угу.
Був період, коли Міша божеволів і розчинявся мені, а був період е, прям по часу рівнопропорційний, коли я це робила по відношенню до нього.
Ну, розчинення – це ок?
А, ні.
Угу.
Фокус на собі. І...
І тільки рік тому ти це зрозуміла?
Ну, я зрозуміла це, е, зрозуміла це давно, але розуміти і вибудувати своє життя таким чином, щоб це реально працювало, щоб тобі реально було ок, не коли ти розповідаєш на кухні, як ти, який ти розумний, коли тобі реально ок, це, ну, довгий такий період.
Дійшла до цього, окей. Угу.
Ну, плюс перші час, два роки повномасштабного, ну, рік особливо, то не до цього було.